Доброго дня, мене звуть Зіновій, я викладач Шосткинської автошколи Товариства сприяння обороні України. Сьогодні ми знаходимося в місті Конотоп. Як кажуть, вчимо маршрути. Зараз ми будемо рухатися за маршрутом номер один, тільки що від'їхали від сервісного центру. Як кажуть, учениця трошки на нервах, але більш-менш виїхала нормально. Якщо бажаєте познайомитись з ученицею, яка сьогодні нам допомагає, її звуть Вероніка. Це найкраща учениця з цієї групи. Зараз ви самі побачите, яким чином вона керує транспортним засобом. Всім іншим треба ще вчитися і вчитися, щоб досягти такого рівня. Наближаємося до регульованого перехрестя, на якому будемо рухатися прямо. Треба обов'язково дочекатися зеленого дозволяючого сигналу світлофора. Зелений сигнал світлофора, рухаємося прямо. Перешкод у нас ніяких нема. Всі інші транспортні засоби, пішоходи, рух їм заборонений. В наступному перехресті здійснимо поворот ліворуч. Для вас це сигнал, що потрібно знижувати швидкість завчасно, чого не хоче робити Вероніка, на жаль. І вімкнути давно лівий показчик повороту. Поворот вмикається завчасно, не менше як за п'ятдесят-сто метрів до початку виконання маневру. Зверніть увагу, сніг зійшов, є дорожня розмітка, так званий острівець в місцях поділу злиття транспортних потоків, тому обов'язково між лініями розмітки не зупинитись на пішохідному переході. Знову ж зверніть увагу, під'їжджаємо якомога перпендикулярніше. Даємо дорогу справа, зліва. Звертаємо увагу транспортні засоби. Зліва бачимо, немає нікого. Справа транспортні засоби проїхали. Дивимося ще раз з лівого боку і звертаємо увагу, що бажано би дати дорогу мотоциклісту. З правого боку знову ж перекоримося, немає нікого. Плавненько розпочинаємо рух і проїжджаємо дане перехрестя. Перехрестя неприємне. З правого боку дуже погана оглядовість, з лівого боку транспортні засоби рухаються з великою швидкістю. Враховуйте цю обставину. Зараз наближаємося до дороги з одностороннім рухом. Як бачите, у нас є розділювальна смуга. На відміну від шостки, знаки встановлені дуже чітко. Проїхавши перехрестя, вмикаємо правий показчик повороту і перестроїмося на праву смугу. Виключаєш показчик повороту відразу. Знову чомусь полізла вліво. Вероніка, чого вліво полізла? Зверніть увагу, пішохідний перехід. Дуже уважно. Рух пішоходів доволі інтенсивний. Це не є пішохід, Вероніка, в даній ситуації. Лупить по тормозам не потрібно було. Це не пішохід, а оце пішохід. От, оце пішохід. Зверніть увагу, як пішохід переходить проїзну частину.
І конець світа. Їдемо, пішоходи пройшли. На наступному перехресті виконаємо поворот праворуч, перший виїзд. Перехрестя з круговим рухом. Найпростіше перехрестя, найлегше його проїжджати. Так як у нас перший виїзд, завчасно вмикаємо правий показчик повороту. На іспиті це вже буде пізно. Це називається помилка. Звертайте увагу тепер на пішоходів спочатку. Проїжджаємо перехід, а тепер дивимося транспортні засоби, які рухаються по колу. Нема нікого і завершуємо маневр, знову ж давши дорогу пішоходам. Автобус, якщо від'їжджає від зупинки, він має перевагу в русі, тому обов'язково дати дорогу. Об'їжджаємо зразу припарковані транспортні засоби. І не допускайте в цьому місці помилку. Спочатку проїжджаєте в лівій смузі перехрестя. Тепер вмикаєте правий показчик повороту і перестроїтесь на праву смугу після того, як проїхали перехрестя. Далі рухаємося прямо. Ще одне неприємне місце, пішохідний перехід з лівого боку, бачите тільки знак в кущах, з правого боку знака нема, і автобусна зупинка. Тому дуже обережно проїжджати це місце. Попереду у нас перешкода у вигляді купи сміття. Це перешкода для руху. Для об'їзду такої перешкоди спочатку треба вімкнути показчик повороту лівий, об'їхати перешкоду і повернутися на свою праву смугу. Попереду у нас ще одна перешкода, але вже на двох колесах. З велосипедистами будьте дуже уважними та обережними. От останній приклад, який у нас був на пішохідному переході. Чому я сказав, що не треба було зупинятись? Велосипедист, який рухається на велосипеді, це не є пішохід. Він не має переваги в русі на, під час проїзду по пішохідному переходу. Але велосипедист згадав, що якщо він буде вести велосипед в руках, він є пішохід, тому ми повинні дати йому дорогу. І в цій ситуації одне і друге рішення зупинитися чи проїжджати було, як кажуть, під питанням. В цьому випадку краще забезпечити безпеку руху, можливо, Вероніка зробила правильно, що зупинилася. На наступному регульованому перехресті будемо виконувати розворот. Зрозумілий маневр. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, завчасно займаємо ліве положення на проїзній частині. Не виїжджаємо на зустрічну смугу. Тут є ділянка дороги з перешкодами, тому завчасно знижуємо швидкість, вмикаємо першу передачу. Я автоматом коробка працює самостійно. І наближаємося до перехрестя. Зайняти ліве положення потрібно і вімкнути лівий показчик повороту. Не менше як за п'ятдесят метрів до виконання маневру. Зайняти ліве положення. Це означає таке положення в даному випадку на проїзній частині, так як розмітки немає, щоб справа від вас до бордюру влізла одна машина. Чим ви стоїте лівіше, тим у вас залишається менше місця для виконання розвороту. Не створюйте собі додаткові перешкоди.
На зелений сигнал світлофора заїжджаємо на перехрестя. Так як перехрестя у нас невеличке, не зрізаємо собі. Доїжджаємо до самого пішохідного переходу, зустрічних транспортних засобів нема. Швиденько крутимо руль. Виконуємо розворот, дивимося в зеркало, попутні транспортні засоби. Якщо є, зупиняємося перед краєм. Якщо ні, проїжджаємо без зупинки. Зупинка не обов'язкова, Вероніка. Ну нема в тебе транспортних засобів, тому зупинка була не обов'язковою. Абсолютно. Ти ж повернула голову, ти ж переконалася, ти не просто в зеркало подивилася, ти переконалася, називається. І далі повертаємося до сервісного центру. Показчик повороту вимикають відразу після завершення маневру. Відразу дві помилки, відразу дві помилки на пустому місці, як кажуть. Далі у нас знак, бачите, трамвайна колія перетинає проїзну частину за межами перехрестя. Це означає, що трамвай в цьому місці має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Що рухається трамвай, обов'язково треба зупинитися. Дождатися, поки проїде трамвай, і після цього продовжити подальший рух. Зараз наближаємося до перехрестя з круговим рухом, де будемо здійснювати виїзд на четвертому виїзді. Ліворуч. Тому для виконання такого маневру кажуть, що треба зайняти ліве положення на проїзній частині. Знову ж ти відсовуєш транспортний засіб, який рухається по попутному напрямку, а не дождалася, поки він проїде, щоб дати йому дорогу. Звертайте увагу на пішоходів, особливо з правого боку. За оцих ящиків виходять дуже швидко. Тепер звертайте увагу на транспортні засоби, які рухаються по головній дорозі, по колу. Їх немає, на жаль, зараз. Тут рухаємося далі прямо і здійснюємо виїзд на четвертому виїзді на дорогу з одностороннім рухом. Куди, де, куди ти маєш завершити маневр? От там біля правого краю. І включаєш правий поворот. Біля правого краю. А ти знов руль круть вліво. Права смуга вільна, треба рухатись правою смугою. В цьому випадку. Правою смугою. Далі смуга дорога з одностороннім рухом закінчується, починається дорога з одностороннім рухом. Тому лівий показчик повороту, зеркало і перестроїмося на ліву смугу. На наступному перехресті виконаємо поворот праворуч.
Увімкніть показчик повороту. Якщо така фраза прозвучить на іспиті, це буде називатись помилка. Поворот, показчик повороту світловий, ще раз нагадую, вмикається не пізніше, ніж за п'ятдесят-сто метрів до початку виконання маневру. У нас було метрів тридцять до перехрестя, тому інспектор для забезпечення безпеки руху нагадує, увімкніть показчик повороту. Далі рухаємося прямо. Зараз ми рухаємося вулицею Вирівська, наближаємося до сервісного центру. І звучить команда екзаменатора. Біля сервісного центру виконаємо розворот та зупинку. Вам зрозумілий маневр? Спостерігаю. Показчик повороту завчасно. Ліве положення завчасно. Не відсовуй від зустрічних транспортних засобів. Дивись, покажи пальцем, де будеш виконувати розворот. Хорошо. Всі побачили, де? Правильно показано місце? Чи ні? У нас нема, на жаль, зустрічних транспортних засобів, чи на щастя, тому ми повинні виконувати маневр. Це ти виїхала на зустрічну смугу під час виконання маневру. І, як бачимо, у нас складається ситуація дуже-дуже критична. Не допускайте цих помилок. Приймаємо рішення, Вероніка. Що робимо далі? Скажи краще.
Задня передача.
Задня передача, згідний. Далі. І ще одна чергова помилка. Перед зупинкою потрібно вмикати правий показчик повороту. Від інспектора поступає команда «Глушим двигун», і які можна зробити висновки. Глушим двигун, які можна зробити висновки з сьогоднішнього іспиту. Ну, на мою думку, іспит не складений. Було допущено дуже багато дрібних помилок. В кінці була допущена груба помилка перед розворотом. Учениця заїхала на смугу зустрічного руху, чим створила перешкоду зустрічним транспортним засобам. Під час виконання самого розвороту не врахувала, скажімо так, площу для розвороту.
На щастя, не здійснила наїзд на припаркований транспортний засіб, але разом з тим змушена була рухатись заднім ходом, виїжджати на проїзну частину вулиці Вирівської, що є дуже-дуже небезпечним. Ну, знову ж, кажу, кваліфікація дозволяє виконати такий маневр. Вона сьогодні виконала, в принципі, без проблем рух заднім ходом. Якщо у вас немає навичок добрих рухатись заднім ходом, краще цього не робити. Чому я зразу попросив, покажи пальцем, де будеш розвертатися. Треба було проїхати метрів п'ять прямо, спокійно виконати розворот і, об'їхавши припаркований білий автомобіль, виконати зупинку на правому узбіччі, як того і вимагалось. На сьогодні все. До нових зустрічей.